Шторки на ванну з розпашними дверима можуть закривати її у зоні душу або закривати ванну повністю з усіх боків. Шторки на ванну, що розташовуються у зоні душової, мають двері, що кріпляться напряму до стіни або до невеликого нерухомого скла. Шторки на ванну можуть складатися з кількох рухомих елементів, що можуть повністю складатися до стіни. Завіси для шторок на ванну з дверима можуть бути за функціоналом розпашні у обидва боки під 90 градусів або складні всередину або назовні. Стандартні розміри шторок з розпашними дверима у зоні душу йдуть за висотою 1,50 м та шириною близько метра. Ширину шторки на ванну можна поділити на нерухому та рухому частину. Розпашні двері по периметру мають силіконовий ущільнювач, що протидіє краплям та бризкам води. Якщо шторка складається з частин нерухомої та рухомої, на нерухому зазвичай ставиться штанга міцності. Шторки на ванну, що закривають периметр з усіх боків, є більш герметичними. На шторку на ванну з розпашними дверима можна обрати будь-яку ручку, а також додатково поставити рушникотримач.